Я дуже люблю малювати, розфарбовувати, і мені дуже подобаються собаки. І хотіла зробити такий малюнок красивий, щоб він вам сподобався.
Ви надихаєте нас на нелегку працю. Нам дуже приємно, що ви поруч, ми відчуваємо це. І дуже вдячні за те, що ви не забуваєте про нас, ви бачите нашу титанічну роботу. Ми завжди готові прийти вам на допомогу і дуже дякуємо вам за вашу підтримку.
Сьогодні ми проводимо нагородження дівчинки Валерії, яка перемогла в конкурсі від МВС. Ми дуже вдячні тобі за підтримку в такий складний час нас, поліцейських, Державну службу з надзвичайних ситуацій і всіх інших, хто в цю нелегку хвилину боронить нашу країну. Хочемо вручити тобі подаруночки і подякувати. Тримай.
Дякую. Я приймала участь у конкурсі «Я у безпеці з МВС», і мене надихнуло те, що я хотіла якось вразити і підтримати нашу поліцію. І думаю, треба щось намалювати, бо їм буде дуже приємно. І намалювала їхню роботу, ну, як вони працюють, а особливо у цей тяжкий час. І я думала, що їм буде дуже приємно. І їм було дуже приємно.
Я вам дуже хотіла сказати дякую за все, що ви нас охороняєте, і за те, що ви за нас воюєте, і за те, що ми ще всі живі. Слава Україні!